Друзі, привіт! Мене звати Зоряна. І ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 16 червня 2024 року. Отож, карта дня для нас. Ой, дурень, то останнім часом постійно випадає дуже часто дурень. На дні колоди шістка пентаклів. Старший аркан – це завжди про важливість того, що буде відбуватися сьогодні з вами, в голові, навколо вас, обставини, наслідки, які від них потім будуть. Ну, нуль – це нуль. Що хочете з ним робіть? Щось починайте, щось міняйте. Міняйте себе, свої думки, міняйте, ну, повністю як хочете і що хочете. Тільки головне обнулитись, а не щоб цей нуль поглинув вас. Також важливо з легкістю ставитись. Карта повітря, бути легким на підйом. От захотілося мені, ну, але в межах реальності мінятися. Захотілося їхати, кличуть вас подорожувати, нові пригоди кличуть, пробуйте. Ну, також по цій карті, ну, стосується будь-якої сфери. Немає обмежень, навіть бачення може помінятися. Ну, розуміння, ну, будь-що. Навіть по цій карті можна почуватися ось як дурень. Тобто ви розумієте, що десь хочуть вас пошити в дурні. А може бути відчуття, що я не знаю, що робити, як вчинити. Ну, тобто, настільки по-різному може програтися на дні колоди шістка пентаклів. Можливо, ви отримали гроші, і саме ці гроші вас спонукали до нового, до поїздки, до покупки, до зміни свого іміджу, зміни, та навіть, ну, зачіски, будь-чого. Гроші, які ви отримали, дали вам можливість для експерименту, для втілення, для нових вражень. Ну, підставляйте кожен. Подивіться, яка чудова компанія, друг. Може бути або в прямому розумінні з тваринкою поїдете кудись на мандри.
Або це підтримка друзів, друга, по дорозі зустрінете друга. Ну, дурень, він не, якщо все правильно, правильний підхід, він не такий вже й дурний. Подивіться, сонечко його скеровує, світить йому. Він має посох. А посох – це і опора, і підтримка в будь-який момент. Він має вузлик. В вузлику також в нього там те, що йому потрібно. Тому карта, подивіться, яка позитивна. То вже від вас залежить, як вона проявиться. Ну, тільки обережно дивіться під ноги. Бачите, тут прірва. І дурень так мандрує з таким завзяттям, з такою <laughs> легкістю, от щоб не занадто, не з легковажністю, тому що можна не зауважити те, що під ногами. Ну що ж, давайте подивимося, що буде допомагати. Що нам допоможе сьогодні? Імператриця. Королева, <laughs> хотіла сказати. Імператриця. Це чудова енергетика. І знов старший аркан. Ну, до речі, дійсно буде сьогодні щось важливе. Багато в кого. Два старших аркана вже. Імператриця – це дуже класна енергетика. Це взагалі як енергетика, це ріст, добробут, краса навколо, така продуктивність, удача, коли все гармонійно, все класно, все правильно, все плодиться, розвивається. Це може бути і жінка, доросла жінка, яка вас підтримала. Доросла жінка, ну, можливо, жінка, до якої ви йдете, і з нею ви будете починати нове життя. А можливо, це мама, так, ваша, яка от ви йдете в доросле життя. Хто б це не був, і як би це не було, чи енергетика, чи людина, ну, це дуже класно. А також це може бути вагітність, що ви дізналися про вагітність і у вас починається нове життя. Новий етап в вашому житті, новий щабель, новий статус.
Або ж це так краса проявляється енергетикою краси, вам хочеться себе вдосконалювати. А що буде заважати? Чудове поєднання. День обіцяє бути сьогодні гарний. Що нам буде заважати? Цікаво, стільки позитиву. А що ж буде заважати? Паж Пентаклів, витрати. Витрати. Нові витрати. Бо паж – це початок, як одиничка. І дивіться, дурень повернутий в цю сторону. Так, дивиться ліворуч. А витрати в другу сторону. Вам не по дорозі. Ну що ж, новий початок – це завжди нові витрати. Можливо, якісь незаплановані, можливо, забагато. Можливо, це витрати, бо пентаклі – це тіло може бути, що ви спланували одну процедуру, а вона за собою потягнула дві, три і більше. Ну, тобто, гроші. Або ж це також можуть бути діти. Це дуже молода енергетика. Наші діти і онуки. На них треба буде ще, ви не розраховували на них витрачати. Або їм не сподобається на те, що ви витрачаєте. Або ж це може бути ще внутрішня ваша дитина, яка не впевнена, а треба нам того, і буде ось сіяти таке <laughs> у вас страх, невпевненість. Ну, подивіться, яка у вас гарна компанія. Імператриця. Ну, по імператриці, тим більше вона старший аркан. Паж Пентаклів, молодша фігурна карта. Тому не потрібно боятися. Зверніть увагу, всюди сонечко. Сонечко світить, сонечко допомагає і скеровує. Ну що ж, я вам бажаю мирного і спокійного дня, вдалого дня, ось такого позитивного, сонячного, радісного, щоб всі починання були з радістю, на користь. Починайте з задоволенням, з бажанням, з натхненням і отримуйте чудовий результат, тому що імператриця – це найкраще, що може бути. Найкраща людина, яка вам може допомогти, і от найкраща енергетика, яка дозволить вашим починанням рости.
Дякую, що ви були зі мною. Ставте вподобайки, чекаю на зворотній зв'язок. Обов'язково напишіть, розкажіть. І підписуйтесь, будьте зі мною, щоб щодня знати, бути попередженим. Ну що ж, почуємось ще, па-па!